Коли ваш мозок намагається вас захистити через катастрофічні думки, кожна думка, яку він вам пропонує, кожен сценарій катастрофи, який продукується, він подається як факт, що ось так точно буде. Ти точно запізнишся і тебе точно не візьмуть на роботу. Ти точно не зможеш відстояти свої інтереси і тебе твій начальник там насварить. Ти точно не зможеш там те-те-те зробити. Тобто є якийсь страх, є якесь передбачення катастрофи, і це передбачення подається як обов'язковий факт, що так і буде. Але я вам пропоную поставити таких три питання, які допоможуть перевірити реальність. А чи факт подає вам ваш мозок, чи це просто його припущення про катастрофу? Питання перше – це точно станеться, чи це моє припущення? Якщо це точно станеться, то після цієї перевірки мене точно звільнять. А припущення мене можуть звільнити після цієї перевірки. Порівняйте, яка велика різниця. В одному випадку ви точно впевнені, що все піде не так, і тут підключається наше самореалізоване пророцтво, коли ми з вами наперед визначаємо своє мислення, свою поведінку і прогнозуємо собі найгірший результат. І тоді, коли ми бачимо, що можливо, мене звільнять, так, є така ймовірність. Тобто це не факт, це ймовірність. Питання номер два – це за і проти. Якщо у вас з'являється ідея якоїсь катастрофи, запитайте себе, які є аргументи за те, що станеться, і проти того, що станеться. Ми насправді не знаємо, як воно буде. Ми насправді не знаємо, що відбудеться. Ми з вами не пророки і не передбачаємо майбутнього. І тому нам важливо не провалюватися в один варіант, а бачити, що є імовірність, що відбудеться ось так, а є імовірність, що відбудеться ось так. І коли ми бачимо і можливості того, що це може відбутися, і можливості того, що це може не відбутися, ми вже ближче до реальності і не провалюємось повністю в катастрофу. І третє питання, якщо це станеться, чи зможу я це пережити? Більшість тих катастроф, які малює нам наш мозок, вони ніколи не справджуються. Коли ти йдеш, хвилюєшся, йдеш на роботу, хвилюєшся, твій мозок малює, як зараз тебе там будуть публічно там висміювати, як тобі будуть вже виписувати догану, як тебе звільняти, але не завжди це відбувається. Так, інколи це буває, і ми знаємо, що бувають різні ситуації, але в деяких випадках ми розуміємо, що це абсолютно нереально, просто наш мозок нас залякує. І в цьому моменті нам важливо відрізняти, де наш мозок нас просто лякає, де він створює нам цю катастрофу, а де ця катастрофа дійсно можлива. І тоді, коли ми з вами відрізняємо нашу думку від реальних фактів, ми залишаємось в цій реальності і нам легше діяти, ніж тоді, коли ми накрутили себе вже до <laughs> втрати свідомості, а потім нічого в підсумку не відбувається. Тому спробуйте використати ці три питання для своїх негативних думок. Сподіваюся, вам ці питання допоможуть. А більше корисних матеріалів дивіться в описі до цього відео.